Село Загвіздя, Івано-Франківська область. Продається цегляний будинок, який знаходиться на території 7 сотих землі. Житловий будинок має площу загальну 112 метрів квадратних, поруч є гараж 36 метрів квадратних. Накриття у будинку ондулін черепиця. Всі вікна металопластикові. Біля будинку дуже гарна дорога. В будинок заведено 5,5 кВт світла, є три фази. Це такий тамбур, це коридор. Можна робити сходи на другий поверх, який є мансардний. Дві окремі великі кімнати. Висота стелі 2 метри 85 м. Такий санвузол у нас. Велика вітальня 18 метрів квадратних. І кухня 13 метрів квадратних. Таке у нас піддашшя, де можна зробити додаткові кімнати, санвузол. Земля приватизована, документи більше 3 років. Ціна будинку 49 500 доларів. Телефонуйте.